Вітаю! В минулому відео я розповів про топ п'ять обкладинок журналу TIME.
В цьому відео я продовжу цю тему та розповім ще про п'ятьох людей, які стали людьми року.
Щоб допомогти з розвитком цього каналу, не забудьте підписатись та поставити вподобайку. А ми починаємо.
Почну з найпершого видання, яке вийшло в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Тоді найвпливовішою людиною став Чарльз Ліндберг.
Це той самий чоловік, який в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році здійснив перший переліт через Атлантичний океан, подолавши при цьому п'ять тисяч вісімсот кілометрів.
Тоді він на своєму літаку Spirit of Saint Louis, що в перекладі «Душа Сент-Луїса», здійснив переліт з поля Рузвельта, що знаходиться в селі Гранд-Сіті на острові Лонг-Айленд в США.
А приземлився він на аеродромі Париж-Ле-Бурже і одразу ж після прильоту здобув всесвітню славу, оскільки раніше цю відстань можна було подолати тільки на кораблі.
Що, звичайно ж, стало технічним проривом.
Наступне видання було в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і воно присвячене екіпажу та місії Аполлон вісім.
Цей політ ознаменував початок нової ери в дослідженні космосу та, в принципі, історії людства, оскільки тоді люди вперше покинули навколоземний простір та побачили свою планету здалеку.
Вперше залишили гравітаційне поле Землі та опинились в гравітаційному полі її супутника. Вперше піддалися впливу сонячної радіації за межами магнітного поля нашої планети.
Вперше на власні очі люди побачили зворотній бік місяця, схід Землі над місячним горизонтом та стан, коли з Землею не було візуального контакту, оскільки вона знаходилась на іншій стороні нашого супутника.
Старт Аполлона вісім з астронавтами Френком Борманом, Джеймсом Ловеном, Вільямом Андресом на борту відбувся двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Це був перший пілотований старт ракети-носія Сатурн п'ять.
Політ до місяця тривав два дні, вісімнадцять годин, шістнадцять хвилин і двадцять дві секунди. Корабель ввійшов в навколомісячну орбіту двадцять четвертого грудня і залишався на ній протягом двадцяти годин, десяти хвилин і тринадцяти секунд, зробивши десять витків навколо місяця.
Найбільш ризикованим маневром в ході експедиції вважалося саме повернення на нашу планету, оскільки при відмові маршового двигуна екіпаж не зміг би повернутись назад. Але все пройшло за планом, і через дві доби дев'ять годин двадцять три хвилини і тридцять дві з половиною секунди двадцять сьомого грудня корабель ввійшов в щільні шари атмосфери Землі і незабаром після цього приводнився в Тихому океані.
Експедиція тривала шість діб, три години та сорок дві секунди, і в ході її встановили рекорд швидкості та рекорд віддалення від Землі. Також вся довжина польоту була близько дев'ятсот тридцять три тисячі чотириста дев'ятнадцять кілометрів.
Не дивно, що ця місія потрапила на сторінки журналу Time.
Також цікавим став і наступний тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Тоді званням людини року нагородили весь середній клас США.
Тепер перенесемось в двадцять перше століття, а саме в дві тисячі третій рік.
Тоді було повалено режим Саддама Хусейна.
Проходила операція з двадцятого березня по дев'яте квітня.
За двадцять один день американським військам та союзникам вдалося завоювати столицю Багдад та оголосити перемогу.
Офіційним приводом для початку бойових дій став зв'язок режиму з Аль-Каїдою та пошук зброї масового ураження.
Тоді були знайдені снаряди хімічної зброї, виготовлені до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, та фабрики з їх виробництва, які Саддам мав ліквідувати після договору в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
І завершить цей список обкладинка двохтисячного шостого року. Тут людиною року визнається кожен.
Це пов'язано з вибуховим зростанням створеного інтернет-користувачами контенту, такого як блоги, YouTube, як не дивно, бо тоді був на дворі дві тисячі шостий, і ще соціальна мережа MySpace. Журнал Time навіть розмістив дзеркало на обкладинці «Людина року».
Оскільки воно буквально відображає те, що люди почали змінювати інформаційну епоху.
Тепер, якщо ви народилися до двохтисячного шостого року, ви можете сміло вказувати в себе в резюме те, що вас журнал Time визнавав людиною року.
А тепер давайте глянемо ось це відео. Тут я вам ще розповім про п'ять дивних обкладинок журналу Time.
Слава Україні!